Це страшні злочини, які означають, що сьогоднішня українська влада. Ми з вами живемо в столиці європейської країни, на вулицях якої триває розгул терору.
Тому для нас важливо сьогодні, напередодні приїзду комісара з прав людини в Україні, показати справжні масштаби насилля. У нас є всі можливості для того, щоб покарати усіх злочинців, які носять погони міліціонерів, усіх беркутівців, для того, щоб більше ніколи в історії України не було таких мирних революцій, в яких гинуть звичайні пересічні люди.
Минулого тижня в Україні було створено комісію з розслідування порушень прав людини.
Насамкінець, 1739 постраждалих. Ми не хочемо, щоб просто ВВшників зробили якихось пацанів крайніми, щоб реально сіли справжні злочинці. Український народ, звісно, покладається в цій боротьбі тільки на свої сили. Однак і зараз ми закликаємо європейських політиків зробити все, щоб не були ми наступні.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!